Інна Бурдейна – засновниця першої приватної школи сучасного балету на Житомирщині, а також Міжнародної асамблеї танців імені Скорульського.
Міжнародна хореографічна асамблея в першу чергу має на меті це сприяння розвитку і популяризація хореографічного мистецтва. І, звичайно, одна із таких надзавдань – це розвиток хореографії і саме на Житомирщині, в Україні. Ну і так сталося, що асамблея, коли надбала статусу міжнародного, то і ми вплинули і на розвиток інших держав.
Цьогоріч до Міжнародної асамблеї долучилися колективи Польщі, Грузії, Македонії, а також українці, які зараз проживають в Італії та Словаччині. Загалом участь взяли двісті п'ятдесят учасників. У журі сиділи народна артистка України Катерина Кухар, а також солістка Національної опери України Катерина Діденко. Остання навіть показала свій професіоналізм на сцені.
І це надважливо сьогодні, коли діти перебувають, тільки початківці на сцені разом з професіоналами, і це надзвичайно важливо, і для них це найбільший такий, знаєте, стимул до розвитку і підтримка.
На рахунку Інни Бурдейної десятки успішних артистів та артисток, які починали свою танцювальну кар'єру саме з навчання у неї.
І е, також мені дуже приємно, що асамблея дає можливість не лише маленьким діткам, не лише початківцям, а колективам, які займаються класичним танцем, сучасним танцем і фольклорні колективи, а також і артистам балету, тобто люди, які вже стали на цей шлях.
Під час фестивалю збирали кошти для реабілітаційного відділення ка пе «Дитяча лікарня імені Башика». Загальна сума склала тридцять тисяч гривень. На ці гроші облаштували одну з реабілітаційних кімнат медичного закладу.
Ми дуже раді, що маємо можливість бути не просто розвивати наших дітей, підтримувати таланти, рухати їх вперед, але і допомагати іншим. І сьогодні я вважаю, що це є найкраще виховання, і коли дитина не просто щось чує, а ще сама долучається до цього.
За важливий внесок у розвиток і популяризацію сучасного хореографічного мистецтва Інну Бурдейну нагородили подякою та премією Житомирського міського голови.
Це подякувати вам за вашу працю. У нас є подяка від імені міського голови, а також спеціальний подарунок для вашої асамблеї, для ваших діточок, премія міського голови за те, що ви робите таку справу. Тримайте, будь ласка.
Щиро вам дякую, дуже приємно.
Дякуємо.
Дякую.
Дуже важливо, що в умовах воєнного стану не лише підіймати, але підтримувати культуру, ті проекти, які були створені в умовах мирного часу. Будемо сподіватися, що перемога прийде якнайшвидше і якомога швидше, і ми будемо працювати і надалі. Але з більшим розмахом, більшим об'ємом, щасливими діточками нашої громади.
Інна Бурдейна каже, її мета – подарувати можливість танцювати кожній дитині, яка цього прагне. Тож Міжнародна асамблея продовжуватиме відкривати нові таланти.